Всім привіт! Вітаю вас на каналі Shopping Master. Сьогодні у нас на розпаковці моя перша посилка із магазину китайського GearBest. І тут у нас повинні бути навушники Xiaomi Piston Colorful Starter Edition. Відкриваємо. І так, це вони. В пакеті більше нічого. Ось у такій коробочці прийшли. Заклеєно. Так, більше нічого нема. У цьому пакеті, значить, у нас самі наушники, виконані із пластику. Дріт, до речі, такий, ну, такий м'ягенький досить. Ну, тут є логотип компанії. Також є кнопочка, мікрофон, повноцінна гарнітура. Нажимається нормально. Сам навушник виглядає <clears throat> досить гарно. Ось так, він пластиковий, тут така гарна вставочка. Ну, скажімо так, не виглядають вони на дешеві наушники, а досить навіть солідно. Також у комплект входить, бачу, набір амбушур. Ну, тут, напевно, просто різні розміри їх. В принципі, як і має бути так. Є зовсім маленькі. Ось. І більші. Отже, пройшло 2 дні. Я чесно вам скажу, я реально не можу натішитись цими навушниками. Звук в них реально класний, особливо якщо слухати їх у MP3 плеєрі. В телефоні, ну так, середній звук, ну це вже телефон підсилення просто слабке дає. Єдине, що, ну, я би міг сказати, трошки не хватає басів у них, але ціна 4 долари 30 центів.
Наступне, що мені дуже сподобалось, то саме отака форма навушника. У моїх попередніх вакуумних всіх навушниках була така проблема, вони взагалі мені не підходили. Вони або випадали з вух, або створювалось таке враження, вони мені мішають. В цих я просидів 2 години от останній раз, вухо не почало боліти, вони дуже так класно заходять. І з посторонніх звуків, ну так, як в вакуумних наушниках звичайних, не чути. Далі в комплекті йде ще три набори амбушур, дві пари маленьких і одна велика. Правда, я їх навіть не надягав, мені дуже добре підійшли і ті, що були у комплекті з навушниками зразу. Також розмовляв по цих навушниках і в якості гарнітури, чути було співрозмовника дуже добре, і на мене також ніхто не жалівся, я питався, казали, добре чути. Отже, підводячи підсумок, я з впевненістю можу вам рекомендувати ці навушники, особливо тим, хто користувався навушниками у ціновому діапазоні $4. Ви не пожалієте. Ссылка в мене під відео, дякую за перегляд.